Я спілкувався із тими силами, якими пов'язані мої практики, і вони сказали, так, це можливо, це буде складно, але це можливо. І я не досить добре уявляв, а як саме цей браслет буде працювати, але знав, що я можу це зробити. Як це дивно і зазвичай так і буває. Зрозумів, як він працює і що він робить, тільки коли був вже на півдорозі з створення цього браслету. Тобто половину праці вже зробив і тоді вже зрозумів, а як саме це коїться, як саме він впливає на життя і на долю. Це жива істота, програма, дух, який виступає як точка опори, яка знаходиться ззовні тунелю реальності людини. Ця точка опори, вона має три стовпи – це Сонце, Місяць та Меркурій. Це як карта варіантів нашого Всесвіту. Це карта, на якій визначені двері, які людина може зайти, аби змінити те, як вийде її майбутнє. І чим довше людина носить цей браслет, тим більше варіантів на цій карті з'являється. Це як павук, який пряде ніті долі для свого власника і допомагає людині вибрати ту ніть, яка веде до маршруту, який найбільше співпадає з тим, що людина бажає. Це на даний момент найскладніший браслет, який я робив. Він створений із синтетичних опалів, тобто це синтетичний матеріал, зроблений в лабораторії, який за своїми властивостями ідентичний до натурального опалу. Відео, як я проводив активацію цього браслету, я надам пізніше. А зараз ви можете подивитися на кілька фото цього браслету. Радий був вас всіх бачити і до побачення.